Всім привіт! У цьому відео ви дізнаєтеся, як і де торгувати крипто-ф'ючерсами для початківців, як отримати бонус за реєстрацію та як відкрити свою першу ф'ючерсну угоду. Я спробую все пояснити швидко та просто. Для початківців Binance – найкращий вибір. Вона пропонує найширший вибір торгових інструментів. Binance – це потужна та надійна платформа, яка надає новачкам все необхідне для впевненого старту, простоту, безпеку, ліквідність та можливість поступово переходити від простих покупок криптовалюти до складніших фінансових операцій. Більше того, Binance є криптобіржею номер один у світі. Увага! Бонус активується під час реєстрації нового облікового запису, тому, будь ласка, дотримуйтесь інструкцій у відео. Якщо ви вже створили обліковий запис, ви можете видалити його та створити новий, як показано в цьому відео, щоб забезпечити активність вашого кешбек-бонуса. Якщо у вас немає облікового запису, тоді перейдемо до реєстрації. Переходимо на вебсайт біржі Binance. Переходимо на форму реєстрації. Вводимо свою пошту. Далі треба пройти перевірку, що ви людина. Далі потрібно підтвердити пошту за допомогою коду, який вам відправлять на вашу поштову скриньку, який ви щойно вказали. Далі треба вигадати пароль. Потім, дуже важливий крок, на цій сторінці потрібно вказати бонусний код, який буде описаний під відео. Цей код дасть вам бонус на двадцять відсотків кешбеку під час спотової торгівлі. Після цього вам обов'язково потрібно пройти верифікацію облікового запису. Не лякайтеся, це швидкий та інтуїтивно зрозумілий процес. Після верифікації ваш обліковий запис буде активовано і тепер залишається тільки поповнити баланс і почати торгувати ф'ючерсами. Щоб поповнити баланс, натисніть кнопку «Депозит» та виберіть зручний для вас спосіб поповнення. Найкраще використовувати пі два пі, тут треба вказати суму в доларах і вибрати зручний для вас метод платежу. З наведених нижче варіантів враховуйте не тільки курс обміну, але й рейтинг. Потім потрібно вибрати відповідний вам варіант і натиснути «Купити U S D». U S D або Tether – найбільша стейблкоін-валюта, прив'язана до долара США у співвідношенні один один і слугує цифровим еквівалентом. U S D буде потрібно нам купувати або продавати ф'ючерси, як буде показано далі у відео. Після того, як ви натиснули «Купити U S D», вам потрібно буде завершити платіж відповідно до інтуїтивно зрозумілої інструкції. Я це зараз робити не буду, тому що я вже маю U S D на балансі. Наприкінці не забудьте натиснути Transferred, Notify Seller, як тільки продавець підтвердить отримання платежу, кошти надійдуть на ваш рахунок.
Після того, як U S D надійдуть на ваш поповнення рахунок, потрібно буде перевести їх у ф'ючерсний аккаунт. Для цього переходимо до розділу ф'ючерсної торгівлі. Знаходимо кнопку «Переказ». Далі вибираємо, звідки перекласти поповнення і куди U D M ф'ючерси. Все, ваші гроші тепер на ф'ючерсному рахунку. Тепер можна укласти свою першу угоду, давайте купимо ф'ючерси на біткоін. Я покажу найпростіший приклад. Спочатку нам треба вибрати кредитне плече. Вибираємо ікс два кредитне плече, оскільки чим менше кредитне плече, тим менший шанс втратити всі гроші, і тепер треба вирішити, в який бік відкрити позицію, вгору чи вниз. Давайте відкриємо лонг позицію, тобто мається на увазі, що біткоін виросте і ми зможемо заробити. Тепер потрібно вказати ціну, за якою купуватимемо, для зручності тиснемо на доступні ціни, вибираємо об'єм сто відсотків, щоб повною мірою була позиція за ікс два плечем і натискаємо «Купівля, лонг». Все, наша угода відкрита. Через деякий час ми бачимо, що ціна зросла і тепер потрібно закрити нашу позицію і зафіксувати прибуток. Для цього потрібно натиснути кнопку «Маркет». Вітаю, ви зафіксували прибуток. На цьому я закінчую це відео, і якщо у вас залишилися якісь питання, то пишіть коментарі, я намагатимусь допомогти. Всім поки що.